Як бути, коли твоя сім'я не підтримує твою віру? Ось тут я би хотів, звичайно, уточнити, що ви маєте на увазі, як бути. Ну, тобто, бути далі з сім'єю, чи залишити цю сім'ю, чи мучитись, чи старатися, чи молитись за них, чи просто піти і створити іншу сім'ю. Я не знаю, що ви мали на увазі, але я знайшов для себе, ну, те, як я зрозумів, я знайшов для себе відповідь, яка записана в посланні до, першому посланні до Коринтян апостолом Павлом, в сьомому розділі і з дванадцятого по шістнадцятий вірші. Іншим вже кажу я, а не Господь. Якщо який брат має невіруючу дружину, і та згідна з ним жити, хай її не покидає. А коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, а тепер же вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, хай розлучається, брат чи сестра в таких випадках не зв'язані. Адже для миру покликав вас Господь. Звідки знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка, або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш дружини? Перед цим апостол Павло говорить про подружнє життя. І він говорить, що добре уникати розпусти, нехай чоловік віддає дружині потрібну любов, дружина чоловікові, нехай не ухиляються один від одного. Далі він радить, що було б добре бути неодруженим, тому що є набагато більше можливостей, але при тому ж всьому він і каже, що хто бажає інтимного життя, він повинен одружитися, аніж жити в постійному, в постійних спокусах або в гріху. Але цікаво далі він дає ще одну цікаву пораду. Порада знаходиться в наступному. Він каже, що є такі ситуації, що є половина сім'ї віруюча, а половина невіруюча. Ну, чи там, наприклад, чоловік віруючий, дружина віруюча, або навпаки. Що ж тоді робити? І він дає чітку пораду. Він каже, нехай не покидає свого чоловіка або свою дружину, якщо та або той хоче жити в сім'ї. Тобто, друзі, що відбувається? Ну, тут є один момент, коли ви одружуєтесь, і ви одразу шукаєте собі, знайшли людину, яка не з Господом. Тут я зразу скажу, ви собі шукаєте пригоди на свою голову, на свої руки, ноги і на все своє тіло, тому що прийде час, коли ваші розбіжності стануть дуже яскравими. Е, який день відпочинку, який день поклонятися Богу, як виховувати дітей, питання їжі і багато інших питань. Е, ви можете сказати, любов все переможе, друзі, насправді поклонятись разом Богу – це є частина любові, яку Господь дає. Але є люди, які вважають, що вони розумніші. Інший випадок важчий. Коли ви вже одружені, у вас є сім'я п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок років, і тут ви приходите до Бога, а ваша половинка ні. Тому тоді апостол Павло дає дуже чітку пораду, і він каже, Залишайтесь з вашою половинкою, якщо він або вона готові жити з вами. Але далі він каже, якщо ваша половинка йде від вас і каже, я йду від тебе, тому що ти Бога знайшов, тоді він каже, відпустіть, бо ну, воювати нема змісту, нема причин. Відпустіть. Але він далі каже, що відбувається, коли чоловік живе з дружиною. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину, невіруюча дружина освячується через брата, а в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Тобто виявляється, що бачачи життя своєї половинки, наповнене Богом, Божою мудрістю, Божою силою, Божим Духом, людина освячується і людина приймає вибір, чи прийняти Господа, чи ні. І це найяскравіше свідчення, яке може бути. Ось тут питання, чи готові ви е, дійсно свідчити. Свідчити про Бога і жити згідно Господа. І далі він ставить останнє, в шістнадцятому вірші запитання, звідки знаєш ти, дружину, що не спасеш свого чоловіка, або звідки ти знаєш чоловіка, що не спасеш дружини. Якщо це твоя половинка, якщо це е, твоя сім'я, то я думаю, що ти будеш зацікавлений, щоб спасти, врятувати, щоб ця людина була з Богом. Тому зроби все можливе, щоб ця людина була з Богом. Посвяти своє життя для того, щоб не просто жити, а щоб служити, щоб проповідувати, і щоб дійсно була велика Божа благодать в спасінні, яке Він дарує. Як бути, коли твоя сім'я не підтримує твою віру? Твоя сім'я, твоя половинка має повне право казати, як вона вважає. І навіть якщо це невірно і неправильно. Є речі, які, які Біблія дає чітке, чітку свободу і каже, якщо тебе зрадили, якщо ми читаємо Біблію, якщо над тобою знущаються, б'ють тебе, там, можливо, ще якісь е, знущання або збочення, Біблія каже, що це зло, від цього потрібно втікати. Але якщо ви живете в сім'ї, і людина розділяє вашу віру, має інші погляди, спілкуйтесь. Я завжди даю одну чітку пораду, дуже просту пораду. Ну, якщо ви до цього поважали один одного, знали один одного, любили один одного, то розберіться, чому ваша половинка пішла в якийсь інший бік. Може, він або вона права, а може ви праві. Спілкуйтесь про це, розмовляйте, говоріть, переконуйте, показуйте переваги, які є. І я думаю, що в цьому виграєте ви обоє, якщо ви разом почнете служити Господу. Тому нехай Господь благословить вас, дасть вам мудрості, дасть вам сили, щоб ваша сім'я була спасена Господом. Чи можна служити іншому, якщо самому всередині пусто? Ну, дивіться, друзі, комусь ми завжди служимо. Чи порожньо всередині, чи наповнені ми. Ми завжди комусь служимо. Або Богу, або володарю темноти, князю цього світа, нечистоти цього світу, дияволу. Може, ми так свідомо і для себе не виокремлюємо, і ми ж дияволу не служимо, ну, але і Бог нам не потрібен. Ні, друзі, ми або з Богом, або не з Богом. Сьогоднішнє покоління світу часто, часто говорить про почуття, про емоції. Хочу, не хочу, Мені подобається, не подобається. І якби це все дуже добре, але крім почуття ще є обов'язок і принципи. І от старші покоління дуже чітко на цьому зростали. Іноді занадто забагато, тому що почуття не вважалися за чимось необхідним або потрібним, і на почуття не зважали, нехтували почуттями, і це інша крайність. Але сьогодні інша крайність. Я буду робити тільки те, що хочеться, або що мені не хочеться, не буду робити. Ні, друзі, служіння – це покликання Боже, це завдання Господа. І якщо я спасений Господом, якщо я в заповіті з Богом, якщо я частина церкви Христа, то я буду шукати те служіння, яким я буду прославляти Господа. Звичайно, воно має бути по покликанню Божому, воно має бути згідно дару, який дає Господь, згідно здібностей, якими Господь нас наділив або створив. Але якщо ви всередині відчуваєте порожнечу, заповнюйте цю порожнечу. Як правило, в житті кожної людини є порожнеча, як сказав один відомий чоловік, і вона розміром з Бога. Запрошуйте Господа, щоб Він заповнив вашу порожнечу, і коли ваша порожнеча буде наповнена, ви зможете ділитись з іншими. Якщо ви будете напиватись живої води з джерела, яким є Господь, ви зможете цю живу воду віддавати і іншим. Якщо ви нехтуєте, якщо ви потерпаєте від спраги, звичайно, що би ви не робили, буде важко, і що ви зможете дати іншим, як напитися, якщо ви самі не маєте води. Тому приходьте до Господа щодня, наповнюйтесь від Нього і несіть цю благодать іншим людям. А це є дуже важливо і дуже необхідно, особливо сьогодні. Чи Біблія каже щось про соцмережі, якщо перекласти на сучасну мову? Ну, я так зрозумів це питання, що про соцмережі в Біблії не згадується, але якщо узагальнити, та того ж часу теж були якісь новинки, які були важливі. Ну, давайте подивимося так. Які слова ми публікуємо та поширюємо в соцмережах? Приповісті, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш, там нагадується, що смерть та життя у владі язика. Тобто, все, що ми кажемо, все, що ми говоримо, ну, тут можна віднести, що ми пишемо, публікуємо, це або смерть, або життя. У соцмережах наш язик – це, по суті, клавіатура. Те, що ми пишемо, можемо підбадьорити людину або зруйнувати її. Можемо підтримати або можемо нашкодити, можемо сказати правду і допомогти, або можемо проігнорувати. Що таке фейки, пересуди, плітки? В посланні до Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш, говориться, що жодне гниле слово нехай не виходить з ваших уст. Це є дуже важливо. Апостол чітко до цього закликає. Поширювати неправду чи злі жарти – це порушення біблійного принципу. Тобто, якщо в соцмережах ми поширюємо не інформацію, яку, якою ми не володіємо, не знаємо, просто робимо репости, не розібравшись, друзі, це проблема. А це дуже захоплює. Нам сподобалась якась картинка, мем, якісь слова, і ми можемо це поширити, не розібравшись, чому вони були написані, з якою причиною і тому подібне. Ще один момент – час і залежність. Теж послання до Ефесян, п'ятому розділі, це п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Біблія закликає нас поводитись мудро, тому що час, часу лишилось мало, дні лукаві, і Біблія закликає нас бути тверезими і мудрими.
Залипання в стрічці може красти наш час, який міг би був використаний на щось інше і на щось цінне. Так буває, ти приходиш, взяв телефон, відкрив стрічку, почав скролити, почав листати, щось вподобайки ставити, і ти забув. І добре, якщо ви потрапили на програму «Запитання пастору», ви почули щось для себе, ви могли відреагувати, навчитись, і це змусило вас читати Біблію, це звернуло вашу увагу на те, щоб ви розвивались, зростали, або на щось інше, якісь подібні програми, де ви задумуєтесь про життя, де ви думаєте про майбутнє. Але, як правило, є багато непотрібного матеріалу, який нічого вас не будує, тільки ви витрачаєте на нього свій час, і він краде ваш час. Яке враження ми ще залишаємо про, про себе? Матвій про це дуже пише гарно в п'ятому розділі, в шістнадцятому вірші. Отже, нехай так світить ваше світло перед людьми, щоб вони прославили Отця, який на небі. І це дуже і дуже важливо. Але що буває з нами, коли ми вкладаємо в свої пости, можливо, в свої якісь поширення в соцмережах, що ми показуємо людям і які ми є насправді? Соцмережі можуть бути чудовим місіонерським майданчиком або пропащою ямою, куди ти впав, і знаєте, як є піски, які затягують, і все, і зник. Ще є один важливий момент, на який потрібно звернути увагу, це небезпека марнославства. Цікавий момент, і ось це я хочу, щоб ми з вами разом зачитали Слово Божого, це вірш біблійний уривок. Це перше послання Івана. І в першому посланні Івана, в другому розділі і в шістнадцятому вірші написано: «Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу». І сімнадцятий вірш каже: «Проминає світ і його пожадливість, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». Ось, друзі, цікавий момент, на що звертає Слово Боже. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. І це не від Отця, це від світу. А п'ятнадцятий вірш закликає: не любіть світу, ані того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Ось, друзі, в чому головна причина. Що я насправді люблю? Я люблю служити Богу, проповідувати, допомагати іншим, зростати. Чи я все-таки люблю себе, марнославство, подивитись на непристойні якісь картинки, фотографії, якісь відео подивитися без змісту, просто щоб забити свій час. Чи я щось навчаюсь, чи я зростаю. І ось це дуже-дуже важливо. Отже, якби Ісус Христос, ну так, умовно скажімо, сьогодні або апостол Павло, чи хтось інший з апостолів говорили про соцмережі, то я думаю, що вони радили би нам користуватися як інструментом добра, свідчення і поширенням істини, а не для марнославства, пліток чи витрачання часу. Я думаю, що вони би, скоріш всього, радили нам через це поширювати Слово Боже, допомагати людям, служити людям, а не навпаки вбивати свій час і потопати в непотрібних речах. Так було завжди, і в будь-який час були свої моменти, де можна було зникнути і де можна було зростати. Тому не дозволяйте, щоб цей світ заполонив вас, тому що світ диктує багато правил, непотрібних правил. Світ тягне і каже, поживи для себе, забудь про інших, а Слово Боже чітко говорить, служи для Господа, і через це ти будеш жити для себе, служи іншим, і через це ти будеш зростати. Тому хай Бог благословить, щоб ваші соцмережі, ваші сторінки в соцмережах, ваші пости, ваші е, репости, лайки завжди свідчили про те, що ви належите Богу, щоб ваш статус говорив про те, кому ви належите і хто ваш батько насправді є, і що Бог є ваш Спаситель. І через це багато людей дізнаються про Бога, і в цьому буде велика перевага. Тому нехай Господь благословить вас в цьому. Чи може людина бути спасенною, якщо вона не знає імені Ісуса, але живе чесно? Цікаве питання. Ну, дивіться, ем, якщо людина не знає імені Ісуса, але живе чесно, я так розумію, мається на увазі моральна людина, високодуховна людина, так, яка думає за добро, за добробут і свій, і інших людей, але вона от не знає імені Ісуса. Цей вірш, напевно, зв'язаний з тим, що написано в Дії апостолів, бо немає іншого імені під небом, через яке дано людям спастися, а це саме ім'я Ісуса Христа. Давайте я відкрию вам ще один біблійний момент, покажу наступну річ, яка записана апостолом Павлом в посланні до римлян в другому розділі із дев'ятого по шістнадцятий вірші. Там написано так. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукав слави, честі й нетління, вічне життя. А сварливим і тим, хто противився правді, але віддався неправді, лють і гнів. Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло, насамперед юдеї, а потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдею, а потім грекові. Бо не зважає Бог на обличчя. Адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону, а які згрішили у законі, будуть суджені згідно із законом. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Бо коли інший народ, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що діла закону написані в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то, які то засуджують, то виправдують одна одну. В той день, коли Бог згідно з моїм благовістям через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. І на цьому, я думаю, ми зупинимося. Дивіться, як тут дуже цікаво написано. Перше розпочинається, що Бог не дивиться на обличчя, немає різниці, чи ти юдей, чи ти грек, тобто чи ти юдей, який знаєш Бога, чи ти язичник. Насамперед, за чим ти женешся і що ти досягаєш. Чи ти шукаєш насититись в добрих ділах, шукаєш слави, честі і нетління – це вічне життя наслідок. А якщо сварливим і тим, які противляться правді, але відкидають неправду, лють і гнів. Страждання і горе кожній людині, яка чинить зло, і честь, і мир кожному, хто робить добро. А далі говориться цікавий момент в поєднанні з цим. Адже ті, які без закону згрішили і загинуть без закону, які згрішили в законі, будуть суджені згідно з законом. Тобто, виявляється, які не знали закону, не знали принципів Божих, але грішили, вони загинуть, не знаючи цього, не знаючи закону Божого, да? А які будуть згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом. І дивіться, як цікаво, оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Тобто, не важливо те, що ти, не, не саме важливе те, що ти слухаєш і знаєш, а важливо те, як ти живеш і що ти робиш. І далі Павло приводить приклад. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Тобто виявляється, що люди, які не знають закону, а закон – це провідник до Христа, закон, кінець закону Христос, це не, не закінчується закон і починається Христос, а закон приводить до Христа, і далі ми живемо в Ісусі Христі, виконуючи Його Слово згідно того закону, який сам Христос і дав. То цікаво, що люди, які живуть без закону, але живуть згідно принципами добра, честі, про що ми читали раніше, вони будуть згідно цього і жити, і розвиватись. І ті люди, які знають це, але не живуть, вони будуть згідно цього покарані. І дивіться, як цікаво, вони виявляють, що діла закону, вони виявляють, що діла закону написані в їхніх серцях, про що свідчить і їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдують одне одного. Тобто виявляється, що навіть якщо люди не знають Спасителя, не знають Слова Божого, істини Божої, то Бог посилає їм правильні думки, правильний напрямок. Тобто всі люди знають, що вбивати зло – гріх, а не вбивати це або робити добро – це благословіння. І ось тут дуже важливо. Тут може виникнути питання, що з тими людьми, які там ніколи не знали, які виросли в такій культурі, де це нормально робити зло, вбивство, це нормально, все інше. Бог торкається таких людей, він приходить до таких людей і відкриває їм істину. Тут питання зараз не в тому, дивлячись на інших, а в нас, як нам рухатись. І коли ви ставите запитання, чи може людина бути спасена, якщо вона не знає імені Ісуса, але живе чесно, то тут питання в тому, чи ця людина мала можливість бути з Ісусом і відкинула його, чи вона взагалі не знала. Якщо ви переживаєте за своїх рідних і близьких, ви можете цій людині засвідчити, ви можете їй проповідувати, ви можете їй показувати істину Божу. Якщо за тих людей, кого ви не знаєте, я би радив вам не переживати, Бог пошле до них тих людей, які попіклуються про них, і Бог відкриє їм істину. І ось тут дуже цікаво, в той день, коли Бог згідно з моїм благовістям через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. Тобто виявляється, що прийде час, коли Бог через Ісуса Христа буде судити і принесе справедливе рішення. Тому, друзі, відповідаючи на запитання, я би сказав так. Бог вирішує, хто буде спасенний. Чи були люди в світі, які не знали імені Ісуса? Думаю, що так. Але я думаю, що Бог відкрив їм багато істини і правди, через яку вони могли прийти до Нього. І Ісус, Бог, буде вирішувати, яким шляхом ці люди будуть спасені чи ні. Я вважаю інше. Сьогодні, маючи істину, повноту істини, яку Бог відкрив в своєму Святому Письмі, в Господі нашому Ісусі Христі, якщо я це не буду використовувати для служіння і для зростання в Ісусі Христі, мені оправдання ніякого не буде. Хвилюватися за тих людей, які цього не мають, я не буду, тому що я хвилююсь за тих, хто поруч, до кого я маю доступ і кому я можу послужити. Якщо Господь закликає вас їхати в інші країни, до тих людей, які не знають імені Ісуса, відгукніться на Його поклики, будьте благословені в місії, в служінні, до якого кличе вас Господь. Але я бачу своє служіння бути тут, в Україні, в Києві, і служити Богу, людям, які є навколо мене, в церкві, в нашій храмі на Подолі. Тому з радістю приходьте, щоб ми служили Богу і поклонялися Йому разом, і будемо мати в цьому задоволення, прославляючи ім'я Ісуса, яке для нас відкрите і зрозуміле. Чому Ісус назвав себе Сином Людським, а не тільки Сином Божим? Цікаве запитання, але насправді воно не є складним в світлі Слова Божого. Згідно з Біблією, Ісус називає Сином Людським, щоб підкреслити певні моменти. Він називає себе Сином Божим, і Він називає себе Господом і Спасителем. Він називає себе Богом, коли каже «Я є, я сущий». Він спокійно говорить про це і не бачить в цьому проблеми. І апостоли про це говорять, що, будучи образом слави Божої, він не вважав за захват, за те, що він вкрав або захопив те, що він як Бог. Але в той же самий час він пішов, щоб служити, і умалив самого себе. Але давайте все-таки про Сина Людського ви запитали, так? Що це підкреслює? Ну, давайте по порядку. Своє людське е, земне життя. Він був повністю людиною, розділяючи страждання, потреби і випробування людей. Тобто, коли ми говоримо про е, те, що Ісус є Син Божий, ми розуміємо, хто такий Бог, е, Слово Боже, але Він став і людиною. І ось це дуже важливо. І тому саме Син Людський підкреслює, що Він є і Сином Божим, і Сином Людським. Він є і людиною. Дивіться, якщо ми з вами відкриємо разом Євангеліє від Івана, перший розділ і чотирнадцятий вірш, там написано: «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, як славу, як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». Ось цікавий момент, ким став Ісус Христос. Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і слави. Тобто Ісус жив між людьми, Він був як людина, і Він був людиною. До прикладу, ще один момент, який записаний в посланні до євреїв, але вже в другому розділі із чотирнадцятого по вісімнадцятий вірш.
А що діти стали спільниками крові й тіла, то він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і виявляти тих, які через страх смерті все життя утримувались в, в, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувались в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама. Тому треба було йому в усьому подібнитись братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом та для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Тобто виявляється, що Ісус став тому, щоб бути не просто нашим спільником, а щоб і допомогти нас, нам, і щоб допомогти нам зростати в Ісусі Христі, що є надзвичайно важливо. Ще один момент, який потрібно звернути увагу, це Син Людський, це роль Месії та судді. Цей титул часто пов'язаний з пророцтвами. Ну, до прикладу, Даниїла, сьомий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірш, де Син Людський приходить із небесною владою. Тобто він між людьми, він Син Людський, але він приходить з небесною владою, щоб судити, щоб спасати і щоб допомагати. Ще один момент – служіння і смирення. Він не лише Бог, а й той, хто приймає, хто прийшов послужити і віддати життя своє за багатьох. До речі, Марк про це гарно говорить в десятому розділі сорок п'ятому вірші. Тому, друзі, це ще один момент. Тобто, Син Людський показує його людську і водночас природу Месії, тоді як Син Божий підкреслює його божественне походження. Можна, ну, так охарактеризувати і коротко сказати. Син Людський дорівнює Бог серед людей, який прийшов врятувати людство. І ось чому це дуже-дуже гарно підкреслюється Біблією, щоб ми розуміли, що він не тільки наш Бог і Спаситель, а він став як брат наш, і тому, і каже, назвав їх співбратами або братами своїми. Ось, друзі, чому важливо розуміти, що Ісус Христос не просто розказав, як добре, а Він став одним із нас, Він прожив життя, Він отримав перемогу, єдиний, хто отримав перемогу, будучи як людина. І Він може цю перемогу подарувати для нас. Тому, друзі, я бачу тільки перевагу в тому, що Він не тільки Бог, а Він і Син Людський. Він не тільки Син Божий, а Син Людський. Як той, хто розуміє точно всі мої страждання, переживання, спокуси, виклики, які в мене є. І я до нього приходжу, як до того, хто знає, і хто може порадити, хто може сказати, і хто може дарувати перемогу. Тому і вас закликаю приходити до Господа, щоб ви отримали перемогу в Його силі, в Його любові, в спасінні йому, Його, щоб Його життя, яке було недаремним для сотень тисяч спасених людей, не було даремним для вас. Приймайте Ісуса як свого Спасителя і живіть згідно Його слова.
Чи на небі буде Wi-Fi? Якщо так, то який пароль? Дивіться, буде, безперечно буде, і я вам скажу, що ви можете вже доєднуватись до небесного Wi-Fi. Тут новина дуже, от може ви не знали, так і скажете, пастор Сергій сказав нам, що є Wi-Fi на небі, і не треба чекати неба, щоб до нього приєднатися. Ви можете вже до нього приєднатися. Пароль дуже простий. Якщо ви в своїх пошукових системах вб'єте Єремії тридцять три три, ви знайдете для себе, підконектитесь одразу. Дивіться, що там написано. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Господь обіцяє, що якщо ми звернемось до нього, то Він відповість точно, Він сповістить про велике і неосяжне і відкриє те, чого ми не знаємо. Ось вам пароль Єремії тридцять три три. Підключайтесь до небесного Wi-Fi, звертайтесь до Господа і отримуйте відповіді від Бога, тому що це те прекрасне, що Господь не просто бажає, а що Він хоче дати кожному з нас. Це те спасіння, яке ми можемо мати в Господі вже сьогодні. Тому користуйтесь, зростайте в Господі, нехай Божа благодать і Божа милість наповняє нас сьогодні і кожного дня. Друзі, на цьому наша програма добігає свого завершення. Дякую, що ви були з нами. З вас вподобайка, поширення. Обов'язково напишіть коментарі під кожне запитання, яке ми розбирали, або під ті, які вам особливо вас вразили. Пишіть ваші нові запитання, я з радістю буду в наступних програмах шукати відповіді на них. І нехай Господь благословляє нас всіх, щоб ми дійсно зростали в ньому, щоб ми збагачились в ньому і щоб ми завжди були в конекті з Господом і ніколи не від'єднувались від нього. Щоб коли Він прийде, ми на радостях мали найкращу зустріч, яку Він може і вже приготував для кожного з нас.